Думаєте, куди поїхати на осінній уікенд, щоб перезавантажитися та набратися позитивних емоцій? Водоспад Шипіт в українських Карпатах – чудова ідея. Його неймовірна краса вражає до сліз. Як сюди дістатися? Чому неймовірна кількість туристів мріють тут побувати? До того ж, раз на рік це ще й місце зустрічі неформальних субкультур. Що ж вони тут роблять? Всі ці питання ми розкриємо у цьому відео. Більше того, ми розповімо про романтичну, але дуже драматичну легенду про цей водоспад. І це ще не все. У кінці відео на вас чекає цікавий бонус. Топ-7 найцікавіших туристичних локацій, які можна поєднати з відвідуванням водоспаду. Беріть горнятко свого улюбленого напою, ми поринемо разом з вами у світ вражаючої краси та гармонії. Тож почнімо. Світ з родзинкою. Водоспад Шипіт знаходиться в Закарпатській області за 6 кілометрів від села Пилипець на схилах гірського масиву Полонина Боржава на підніжжі гори Гемби в українських Карпатах. Як дістатися до водоспаду Шипіт? Відстань від Києва до водоспаду Шипіт 740 кілометрів. Сюди можна приїхати на авто або ж потягом. Водоспад Шипіт і село Пилипець знаходяться за 16 кілометрів від залізничної станції Воловець. І вже звідти можна замовити таксі чи трансфер до водоспаду. Або ж можна під'їхати від Воловця до станції Пилипець рейсовим автобусом у напрямку Воловець, Міжгір'я, Синевир. Ми їздили до водоспаду Шипіт ще до початку повномасштабної війни, пізньої осені, у складі туристичної групи автобусного туру на вихідних. Виїзд був з Києва у п'ятницю ввечері, і вже в понеділок зранку ми повернулися додому, ще й на роботу встигли. Навколо водоспаду розрісся ароматний хвойний ліс. Від парковки до водоспаду треба трохи пройтися, метрів 300, але прогулянка до водоспаду в задоволення. По дорозі прокладені місточки через мальовничі каскади річки. Тут відчувається гармонія лісового світу. Чутно спів птахів та наростаючий гул. А цей гул – це і є водоспад. Так, його добре чутно вже здалеку. А ось і сам водоспад Шипіт. Величний 14-метровий п'ятикаскадний водоспад Шипіт утворився на висоті 744 метри на річці Пилипець через розмивання гірської породи потоком у глибокій ущелині. Водоспад Шипіт – дуже гарне місце для фотосесії. З кожним кроком відкривається все кращий і кращий ракурс для знімку.
До речі, зазвичай в обід тут стає дуже багато туристів. Тож, якщо хочете встигнути зробити гарні фото без сторонніх на задньому фоні, варто приїжджати вранці якомога раніше. Легенда про водоспад. Назва водоспаду Шипіт оповита романтичною, але дуже драматичною легендою про двох закоханих. Колись давно у селі Пилипець жили дві родини. У заможній сім'ї зростала красуня донька Марічка. Вона була гордістю своїх заможних батьків і приваблювала багатьох молодих чоловіків. Та Марічка покохала Іванка, молодого сусідського парубка з бідної родини. Щоб ніхто не дізнався про їхнє кохання, вони таємно зустрічалися біля гори Великий Верх. Але як би кохані не намагалися приховати своїх почуттів, все одно про них дуже швидко почали говорити по всьому селі. Так плітки дійшли і до мами дівчини. Одного разу мати вистежила, куди йде її донька ввечері, і побачила закоханих разом. Мати дівчини почала всіляко лаяти молоду пару, аж раптом небо страшенно загриміло. Вдарила блискавка та почалася страшенна злива. Стрімкі величезні потоки води вмить накрили Іванка та Марічку і понесли у провалля. Мати дівчини була свідком тієї страшної трагедії, і відтоді вона щодня приходила до водоспаду і плакала. Аж поки у ніч на Івана Купала біля водоспаду вона не почула голос доньки. Марічка шепотіла слова кохання до Іванка. Приголомшена мати у відчаї закричала: «Чуєте, люди, шепіт? Це Марічка з Іванком між собою шепочуться». Відтоді водоспад і прозвали Шипіт, від слова шепіт, а його історія стала легендою. За іншою легендою, більш приземленою, назва Шипіт пішла від того, що постійний шум водоспаду, який чутно навіть на відстані, дуже схожий на шепіт. Чому ж водоспад Шипіт став дуже популярним? До водоспаду Шипіт організовують екскурсії із санаторіїв і пансіонатів Закарпаття і Прикарпаття. Сюди пропонують автобусні тури, до водоспаду влаштовують пішохідні прогулянки, подорожі верхи, активності на різний смак та фізичні можливості. Тут дуже гарна природа. Водоспад дійсно потужний і вартий уваги. Це не маленький струмок-потічок, який можна зустріти майже на кожному кроці в Карпатах, а навесні з таненням снігів він стає значно повноводніший.
Біля водоспаду облаштована туристична інфраструктура, є сувенірна ярмарка, де можна знайти щось цікавеньке на згадку собі та рідним. І навіть є колиба – місцевий ресторан, де можна скуштувати основні страви закарпатської кухні. А ще цікаво, що починаючи з 1993 року, щорічно на початку липня біля водоспаду Шипіт проводили фестиваль неформальних субкультур, який так і називався «Шипіт». Біля водоспаду встановлювали намети, розводили багаття, готували смачні страви, грали на гітарах, співали свої улюблені пісні, розповідали захоплюючі історії біля багаття. Все-таки є щось в цьому фестивалі романтичне і в той же час пригодницьке. Уявляєте, сюди приїжджали тисячі представників різних субкультур не тільки з України, а й з багатьох країн світу. Кульмінацією святкувань на цьому фестивалі було свято Івана Купала в ніч на 7 липня, яке проводили з місцевими традиціями і колоритом, зі стрибками через високе вогнище та іншими розвагами. Водоспад Шипіт також згадується і в українській літературі. Саме біля водоспаду Шипіт розгортаються події роману «Трохи пітьми» відомого українського письменника Любка Дереша. Поїздка до водоспаду Шипіт на осінній вікенд – чудове рішення. Тут ми отримали потужний заряд енергії від стрімкого потоку водоспаду. А ще восени тут по-особливому мальовнича природа. Яскраві промені осіннього сонця пробивають крізь пістряве листя дерев, а на фоні пейзаж дуже мальовничого гірського ландшафту, унікальна картина, намальована природою. Ми були тут разом з туристичною групою. За вихідні ми встигли побувати не тільки біля водоспаду, а й об'їздили багато знакових туристичних локацій Закарпаття. Але сюди можна було приїхати і на авто, довше побути біля водоспаду, трохи порелаксувати, насолодитися місцевими краєвидами. Можна навіть заночувати в одному з готелів селища Пилипець, бо, як в усіх групових турах, постійно бракує часу. Всіх підганяють, бо потрібно встигнути на наступну локацію. Але з іншого боку, в автобусному турі ви можете абсолютно ні про що не думати, а просто довіритися гіду і насолоджуватися відпочинком. Тож кожен обирає, що в нього більше в пріоритеті. А зараз наш обіцяний бонус – топ-7 найцікавіших туристичних локацій, які можна поєднати з відвідуванням водоспаду Шипіт. Озеро Синевир – найвідоміше та найгарніше озеро Карпат всього за 60 кілометрів від водоспаду Шипіт. Село Колочава, де є цікавий колоритний музей архітектури та побуту під відкритим небом «Старе село». Цей музей ніби переносить у часі. Село Колочава всього за 60 кілометрів від водоспаду Шипіт. Середньовічний замок Сент Міклош або Чинадіївський замок за 70 кілометрів від водоспаду.
До міста Мукачево з його вражаючим замком Паланок 80 кілометрів. До туристичного карпатського вузькоколійного трамваю у селі Вигода 85 кілометрів. Тут можна на півдня або ж на цілий день вирушити у тур на справжньому вузькоколійному трамваї. Маршрут пролягає на фоні мальовничих гірських пейзажів вздовж річки. Місто Ужгород з його гарним історичним центром та Ужгородським замком за 120 кілометрів від водоспаду Шипіт. До термального комплексу Косино з вражаючим аквапарком 120 кілометрів. Можна скомбінувати всього декілька туристичних локацій і таким чином, не перенавантажуючись, влаштувати собі уікенд. А можна взагалі об'єднати всі місця у маршрут і вирушити у тижневий автомобільний тур Карпатами. Поділіться цим відео, ставте лайк, якщо воно вам сподобалося, залишайте коментарі, підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете надалі отримувати такі розважально-пізнавальні відеоогляди найцікавіших куточків нашої планети. Світ з родзинкою. Давайте досліджувати світ разом!